Слава Україні! Розпочалась 742-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів, здійснив 154 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. У ніч на 6 березня 2024 року російські терористи здійснили атаку з повітря на територію України із застосуванням 5 зенітних керованих ракет С-300 та 42 ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито 38 шахедів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Кислівка, Митрофанівка Харківської області, Новоєгорівка Луганської області, Терни, Часів Яр, Богданівка, Курдюмівка, Дружба, Семенівка, Вугледар Донецької області, Малинівка та Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Верхньокам'янське та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 2 атаки противника в районах населених пунктів Іванівське та Біла Гора Донецької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 23 атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Водяне, Невельське, Семенівка та Орлівка Донецької області.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Новомихайлівки, Пречистівки та Красногорівки Донецької області, де російські окупанти 39 разів намагались прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 5 безуспішних атак в районах населених пунктів Гуляйполе, Малинівка та Роботине Запорізької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби на цьому напрямку російські загарбники здійснили 3 безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України вразили ворожий корабель проекту 22160 «Сергій Котов». Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох пунктах управління, одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному складу боєприпасів, одному зенітно-ракетному комплексу «Бук-М1» та одному радіолокаційному комплексу розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-1». Минулої доби загальні втрати ворога склали 1250 російських окупантів, 21 танк, 40 бойових броньованих машин, 50 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 58 дронів оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, один корабель, 56 автомобілів та 12 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!